Забарний нарешті дебютував в А П Л. Мудрик знову не вражає в матчі за Челсі. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка. Гайда. Палмейрас отримали пропозицію від Шахтаря обміняти Педрінью на Кевіна, але відповіли відмовою, повідомив журналіст Михайло Співаковський у випуску «Та то таке». Також повідомляється, що Педрінью, на думку головного тренера Палмейрас Абеля Феррейри, не відповідає команді за профайлом. Засновник Руха Григорій Козловський прийняв рішення не продавати молодих футболістів команди до кінця наступного сезону, свідчить коментатор Віктор Вацко. Козловський хоче, щоб вихованці отримували ігрову практику та набирали у ціні. Козловський не хоче продавати, і це його рішення. Але рішення вже, на мою думку, цілком безглузде, бо Рух порпається на дні турнірної таблиці, і за рахунок чого футболісти мають дорожчати. Де логіка? Чайка оголосила про трансфер центрального півзахисника Васта Олексія Тищенка. Тищенко – вихованець Миколаївської Д Ю С Ш та клубу «Торпедо». У лютому чотирнадцятого року він підписав контракт з Сімферопольською Таврією, але залишив команду вже влітку. Влітку дві тисячі сімнадцятого року хавбек виїхав до окупованого Криму, де став гравцем відновленої окупантами Крим Теплиці. В інстаграмі Тищенка можна було знайти фото з геолокацією Росія, Крим, Сімферополь за дві тисячі сімнадцятий рік. Проте декілька хвилин тому він їх видалив, як і всі інші з Криму. Чайка згодом теж видалила пост в інстаграмі про підписання Тищенка. Чекаємо вибачень через три, два, один. Це тодішня дівчина за мене запостила, я сам в соцмережах майже ніколи не сидів, з цією дівчиною давно розійшовся, а так я патріот, волонтер із дитинства З С У. Другий комент базований. І єдине, що тут хочеться сказати, це дяка З С У, що женуть орків з нашої землі. І як же шкода, що УАФ подібних типів з нашої землі не женуть. Можливо, треба, щоб З С У вигнали УАФ? Словом, друзі, хочеться подякувати кожному з вас, хто долучається чи долучався до наших благодійних аукціонів від Трибуна крапка ком.
Дякуємо хлопцям з Трибуна крапка ю а за придбаний для нас пульт управління F P V дронами. Ми будемо ще ефективніше. Слава Україні!
Ми чи не в кожному відео проте наголошуємо, що треба допомагати нашим З С У, не зупинятись і йти разом до перемоги. Всі посилання на аукціони завжди є в описі під відео. Знову ж таки, величезне вам дякую. Полетіли далі до збірної України. Журналіст Михайло Співаковський у випуску «Та то таке» розповів про версію щодо можливого приходу головного тренера Аль-Айна Сергія Реброва в збірну України. За однією з версій, це питання пов'язане з позицією керівника Офісу президента України Андрія Єрмака щодо президента УАФ Андрія Павелка. За достовірність цього інсайду казати нічого не буду. Скажу одне. Все можливо. Бо ще місяць тому ми всі були переконані у тому, власне, що Сергій Ребров Прийде після Ротаня. А зараз що? І тут ще сплила інформація про Славена Біліча. І сплила інформація про те, що він взагалі готовий безкоштовно взяти нашу збірну. Вірите в те, що Біліч може безкоштовно очолити збірну України чи очолити в цілому? Пишіть свої думки в коменти, друзі. Бо сьогодні А П Л, і я переконаний, що там буде ще чимало топових перформансів. Дивимось ці матчі і робимо свої прогнози у наших друзів з компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус чотири п'ятсот на перший депозит. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Гайда далі до Михайла Мудрика і Челсі. Там купа всього цікавого. Як стало відомо, Челсі два дні тому розпочав вести переговори з колишнім тренером Баварії Юліаном Нагельсманном. Про це повідомляє Фабріціо Романо. За даними джерела, сторони обговорюють довгостроковий проєкт. Розглядаються також кандидатури колишнього тренера збірної Іспанії Луїса Енріке та Рубена Аморіма, який зараз очолює Спортінг. Відомо також, що Роберто Де Дзербі не зацікавлений в роботі в Челсі. Про це повідомляє Evening Standard. Файно було би побачити Роберто і Михайло Мудрика в одному колективі. І сплила також дуже цікава інформація по Грему Поттеру. Деякі гравці Челсі зі скепсисом ставились до колишнього головного тренера Грема Поттера. Про це повідомляє The Athletic. Там взагалі при Поттері доходило до абсурдів іноді. З'явилась навіть новина, що через велику кількість футболістів у Челсі частині з них не вистачало місця у роздягальні. Це також пише The Athletic. За даними джерела, коли команду ще тренував Грем Поттер, після великої кількості придбань роздягальні на клубній базі Челсі переформатували, однак гравцям все одно не вистачило місця. Деякі з них були вимушені перевдягатись в коридорі. Зазначено, що серед них були новачки Михайло Мудрик та Ноні Мадуеке. І, власне, гайда до матчу Челсі, який був вчора. Легендарна зустріч за одинадцяте-дванадцяте місце А П Л. Челсі Ліверпуль. Страшна заруба. Вінгер Челсі Михайло Мудрик в цьому матчі потрапив до запасу. А на сімдесят восьмій хвилині за рахунку нуль нуль двадцятидворічний українець вийшов на поле замість Бена Чілвела. До речі, вболівальники не дуже то й оцінили вихід Міші на поле. Хто дав Мудрику подати кутові? Мудрик, не подавай більше кутові. Вони серйозно збираються дати Мудрикові подати кутовий? Статистика Михайла в матчі: десять дотиків до м'яча, два точних паси з двох, дві невдалі подачі з двох, одна успішна обводка, два єдиноборства, одна успішна, п'ять втрат м'яча. Словом, треба чекати на прихід нового коуча, інакше Челсі може впасти в ще більшу безодню. Міша, куди ти потрапив? Захисник Борнмута Ілля Забарний вийшов на заміну у перенесеному матчі сьомого туру А П Л проти Брайтона. Українець на вісімдесят п'ятій хвилині за рахунку нуль один замінив Маркоса Сенесі. Це дебютний вихід на поле гравця у футболці клубу А П Л. Через шість хвилин після появи Забарного на полі Борнмут пропустив, і в моменті з голом Ілля зіграв невдало. Енсісо легко обійшов українця та залишився один перед голкіпером. Забарний та інші захисники просто спостерігали, як Брайтон ставить у матчі крапку. Ми, друзі, маємо розуміти, що тренерський штаб ем, Борнмута то все аналізує, то все детально під мікроскопом розглядає, і я переконаний, що ну, вони розуміють, що там помилки як такої Забарного то й немає. І в цій історії головне, щоб сам Ілля не падав духом, продовжував працювати, рости, бо у нього є задатки стати топовим центральним захисником взагалі світу. Вітаємо його з дебютом, друзі, і підтримуємо Забарного вподобаєчкою під цим відео. Також підписуємось на канал, якщо раптом чомусь досі не підписані. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Дякую за перегляд, бережіть себе, гарного дня і па-па, друзі, на зв'язочку.